Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про мальописи. І не прості мальописи, а дуже навіть дорогі мальописи, тому що це Змій Ледащо і Пристрасті Олімпу. І так сталося, що Змія Ледащо я замовила раніше, але онлайн, тому він мені прийшов пізніше, ніж я придбала ось цього грубесика, тому що у Франківську відкрилась крамниця Вівату. Там була така церемонія відкриття, був книжковий тир, я там виграла, поцілила у кульку з знижкою п'ятдесят відсотків, і перша моя думка була, що якщо не зараз, то ніколи, тому що за вісімсот п'ятдесят гривень я цю історію б не придбала. І по прочитанні я розумію, що якщо вийде наступна частина, тому що їх зараз, мені здається, чотири або п'ять вже вийшло англійською, то за повну ціну я купувати не хочу. А от якщо будуть знову такі шалені знижки, то так. А ось Змія Ледащо я придбала також зі знижками, але зовсім не п'ятдесят відсотків, тому так, він мені вийшов десь приблизно чотириста гривень, хоча навіть ось тут на кю ар, це не ку ар-код, на штрих-коді написано чотириста п'ятдесят гривень, якісь були знижки, можливо, десять відсотків плюс-мінус щось таке було. Я вирішила таки придбати, тому що я дуже довго на нього заглядалася. І одразу я вам розкрию секрет, потім підемо по порядку. Ці історії я поставила чотири, ці історії я поставила п'ять. Обожнюю, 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 чекаю на продовження. Але перше я прочитала «Пристрасті Олімпу». Англійською вона називається Lore Olympus, Olympic, щось таке. По-перше, це дуже приємно по кольору історія. Обкладинка спочатку це просто шикарно. Це дуже збалансовано і гарно поєднано по кольорам. Тож, так, історія тут взагалі йде про Персефону, але перш ніж я хоч трошки розповім про сюжет, давайте поговоримо про те, що це ретейл. Тобто ніхто не збирається один в один переповідати грецькі міти, хоча тут деякі міти майже без змін подані, але найголовніше, звичайно, там змінено або замовчено і не проговорено, або змінено. Тому що якщо брати грецьку мітологію, то там дуже багато того, що наразі неприйнятно в будь-якому вигляді, а саме інцест на інцесті і інцестом поганяє. Тому що, так, в реальності Гера і Зевс – це брат і сестра, потім вони народжують богів, чи від Зевса окремо народжуються боги, і вони також там брати-сестри, коні, люди, все змішалось, тобто Ланністерам таке і не снилось. Тому, звичайно, тут між героями, коли йде любовна лінія і другорядні герої, ті ж самі Зевс та Гера, вони тут не родичі, принаймні це не проговорюється, а Персефона з е, Гадесом, окей, я буду так називати Аїда, я починаю приймати це ім'я. Персефона з Гадесом тут не племінниця з дядьком, тут взагалі вони не знайомі. Тож так, давайте не будемо до рітейлу присіпуватися через те, що там не так було у мітах. <laughs> Тому що це рітейл, це просто якесь переосмислення. І головне в цій історії зовсім не ось всі ці перипетії божественні, а те, що таким чином авторка, до речі, з Нової Зеландії, і саме авторка, і це прям видно, тому що хоч тут ось цей грубесик, це тільки вступ, це реально тільки вступ, тут тільки-тільки от зав'язка починається любовної історії, і це один з мінусів, чому я поставила їй чотири. От, то ми розуміємо, що вже тут підіймається багато питань. І нездорові стосунки, і якісь питання якісь гіперопеки, чи ще чогось. Тобто багато-багато чого сучаснику зрозуміле підіймається, і мені здається, щось мені здається, що саме цей комікс буде пропагувати нарешті здорові стосунки, він не буде романтизувати якийсь аб'юз, газлайтинг тощо. Тому так, мені здається, це класна, класна, класна історія, але не за вісімсот гривень, тому що це веб-комікс, тут навіть десь написано вебтун, якось так. І він, до речі, є безкоштовний англійською, тобто якщо ви прочитали ось це і дуже-дуже-дуже захотіли почитати продовження, то воно вже є онлайн, ви можете подивитись безкоштовно. І тому що це веб-комікс, який прогортається от просто як стрічка в інстаграмі, так? Тобто він не такий розписаний, як класичний комікс або як манга. Тут досить прості фрейми, просто ось так, просто прямокутники і дуже багато таких ніби замальовок, просто якихось сценок з життя. Тут все, мені здається, або майже все побудовано на діалогах, і це також невеличкий мінус. Тому так, тут прикольно те, що кожен персонаж має свій колір, тобто Персефона, вона така маджента, Гадес тут такий темно-синій.
Гадес. І так далі. Гера тут жовтенька, чи така під охру. Тобто кожен персонаж має свій колір, хоча інколи трошки може світлішати або темнішати, втім так. Єдине, що також хочу зауважити, що тут дуже специфічна мальовка. Я не скажу, що це взагалі абсолютно не мій смак, але вона для мене досить приємна. Не ідеальна, але досить приємна, тому так, мені було б цікаво і за змістом, і за форму, за мальовку це дивитися. Проте через саме стиль мальовки тут е, трошечки плаваючі форми, скажімо так, можуть бути, тобто один і той самий персонаж інколи може трошечки відозмінюватися там, більшати, меншати, худішати, повнішати, тобто протягом однієї, однієї замальовки, одного скетчу. Тому так. Сонечко, ти вирішила вийти, так? Угу. Наскільки? На п'ять секунд? Тож, в цілому, дуже приємна робота, але не за вісімсот п'ятдесят гривень, вибачте. Я розумію, що тут крейдований папір. Вона важезна, цим грубасиком можна відбиватися від нападників, от серйозно. Але я до сих пір не можу уявити, щоб я заплатила вісімсот п'ятдесят, ще трошки і тисяча буде гривень за мальопис. Навіть такий приємний, але для мене не вау. Так, він підіймає багато потрібних запитань, проблематики і таке інше. Проте, ще також дуже важливо, наразі є чотири або п'ять томів, ну просто помножте так на ціну, яка явно не буде зменшуватись. І він ще не завершений. Тобто я перейшла, я знайшла онлайн англійською, і там один з останніх скетчів було про те, що е, вони шукали спосіб, як я зрозуміла, одружитися вже на той час. Тобто п'ять таких грубезних томів, вони ще не одружились. Я дуже сподіваюся, що на одруженні це все не закінчиться. Ну, тобто, знаєте, не так, як така казка, одружилися і геппі-енд. Тому що все ж таки проблематика і подружнього життя є. <laughs> Але так, якось так. Я не знаю, коли воно закінчиться. І воно є онлайн, подивитися безкоштовно, хоча я знову ж таки Особисто в мене не виникло бажання читати абсолютно все. Я просто прогортала на останній на даний час виданий сюжет цього онлайн-коміксу і зрозуміла, що, напевно, там до закінчення ще далеченько. Тому так, він приємний, він класний, але за повну ціну я не купуватиму, не знаю. Він не настільки класний, щоб я за повну ціну його купувала. Але для підлітків, які тільки формують своє сприйняття, ну і, можливо, для дорослих, кому це потрібно, про всі ці проблематики зрозуміти, що деякі моменти не можна толерувати, скажімо так, це корисно. Але, знову ж таки, є безкоштовна онлайн-версія англійською. Водночас і англійську можна підтягнути. А ось наступний також, мені здається, онлайн-комікс, хоча я ось цього не знайшла. Тому що, можливо, я не знаю, як англійською він буде. Тому я не знайшла його в безкоштовному варіанті. І який я точно буду купувати продовження, це Змій Ледащо, тому що це просто шикарно. Тут намальовано шістнадцять плюс. Можливо, в принципі, це і правильно, тому що, мені здається, не через те, що тут є сцени жорстокості якоїсь, ну, немає нічого. Ну, тобто, ну так, дракон спалює людей, але після «Гри престолів», мені здається, ну, намальований вогник або намальований скелет, ну, таке собі. Але, мені здається, багато чого зрозуміють тільки більш дорослі люди. Я не знаю. А, мені здається, що двадцять плюс треба, щоб зрозуміти абсолютно всі відсилочки і всі болі, скажімо так, або навіть тридцять, тому що тут навіть є така замальовка, чи відомо тобі, що дракони живуть століттями? Дракон питає, йому <laughs> сер Жемур відповідає, тобі тридцять. Дракон, так, життя скінчилось. Тут ще дуже багато дуже-дуже-дуже-дуже смішних моментів і про Фейсбук, і про LinkedIn, і про абсолютно різні аспекти життя. Єдине, що знову ж таки, оскільки це веб-комікс, то тут досить розрізнені такі сценки і скетчі, інколи одна і та сама історія, вона перемежована іншою історією. І ти, типу, читаєш спочатку одну, потім іншу, знову одну, потім іншу, знову одну, потім якось так збиває з пантелику.
Деякі скетчі просідають по гумору, і вони не такі смішні, але я реально з цієї книжки сміялася вголос, фотографувала, пересилала сестрі, подрузі. Що ще можу сказати? Це крутий комікс, я очікую на продовження. Також, мені здається, декілька томів вже вийшло. Сподіваюся, ЮА Комікс буде довидавати, тому що, мені здається, так, це видано ще в двадцять першому році накладом тисяча примірників. Тут не написано, додатковий це наклад чи ні. І я сподіваюся, що вони все ж таки дорозпродають ось цей е, випуск, зрозуміють, що його купують і продовжать випускати інші томи. Хто знає інсайти ЮА Комікса, планують продовження Змія Ледащо чи ні, пишіть в коментарях. <laughs> Стосовно мальовки, вона тут є і в відтінках сірого, і кольорова, і вона тут також на любителя, але мені вона подобається. Я в захваті від всієї цієї історії і дракончика я просто обожнюю. Хочу відмітити, що тут розбивається четверта стіна, тому що персонажі мальопису розуміють, що вони персонажі мальопису. Можливо, не всі, але деякі, і вони це проговорюють. Тут смішні персонажі, смішні, інколи сумні історії. І все це з життя. Це, до речі, австралійський автор. Я так розумію, він дорослий вже, тому що так, дуже багато чого перегукується і, можливо, декому здасться, що тут є досить інколи чорнушний гумор, але я вже давно зрозуміла чорнушний гумор, а саме з двадцять, з двадцять четвертого лютого минулого року я зрозуміла моїх друзів-медиків і їх чорнушний гумор, і я зрозуміла його тепер, на жаль, але мене тепер він не тригерить. Хоча раніше він не тригерив, я просто його трошечки не розуміла. Наразі я розумію абсолютно все. Шкода, але така вже ситуація у нас склалася, що лише чорний гумор деяким часом і допомагав тільки. Тому так, Змій Ледащо обожнюю. І, звичайно, звичайно, я також, коли вийде наступний том, буду чекати, сподіватися на якісь там хоча б мінімальні знижки, але ось цю історію я купуватиму за повну ціну. Ну і, звичайно, це тут повна ціна, як половина ціни цієї, і я розумію, що за обсягом воно так і є, проте гарно на вигляд, але розтягнута.
Гарно на вигляд не завжди однаково з рівнем крутості і кришезносності, але мені подобається, я хочу, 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 хочу продовження. Тому так, хто читав ось ці історії, напишіть свої враження в коментарях, поспілкуємося, можливо, ви читали е, цю всю історію англійською онлайн безкоштовно. Я не знаю, скільки томів вже видано конкретно, ну, можливо, чотири вже точно є. Можливо, хтось читав не тільки онлайн. Розкажіть про Змія Ледащо, чи бачили ви його онлайн, щоб подивитися. Продовження поки що у нас не видане, тому так, до речі, зацініть форзаци. Тож, рекомендую, абсолютно рекомендую обидві комікси. Єдине, що тут ви вже дивіться за ціною, можливо, книжковий клуб якийсь купить один примірник <laughs> і буде читати по черзі, тому що, ну, я до сих пір звикаю до вісімсот п'ятдесят гривень за комікс, але там кольорове, а є книжки, які дев'ятсот гривень просто текст, тому все відносно, але ось такі мої думки. Знову ж таки нагадую, що ви можете поставити вподобайку або дизлайк, як кому хочеться, і підписатися на канал, якщо вам цікаво далі за мною слідкувати. Також в інфобоксі вся історія про Читаю для зе ес у, всі посилання і на банку, і на фейсбук-сторінку, де всі звіти є. Тож всім дякую, далі буде.